Привіт, шановні друзі! Вітаю вас на каналі Carp Drive. З вами я, Кислюк Олександр. Розпочалася весна, і багато хто вже, скажімо так, почав відкриватися на різних водоймах. То на Доброгостові, то на Підкові, то на острові, то з Тартара вже є гарні фотографії риби. Ми вирішили так само, я і друзі з іншої сторони вирішили виїхати на водойму і спробувати половити рибку, теж відкритий сезон. Хоча зараз двадцять п'яте березня, погода така дуже перемінлива і дуже примхлива, але віра в те, що риба є, віра в те, що те, що ти візьмеш з собою, буде брати, і це принесла нам результат. Ми мали два клювання, і е, одне з них, яке результативне, це карпік три кілограма шістсот сімдесят п'ять грам. Кажу три тисячі, бо <laughs> на циферблаті було, ну, тисячне число. І один був схід, на жаль, біля очерета, не було чобіт, не вділи чоботи, були кросовки і не вдалося взяти цю рибку. Ну, але це нічого, нічого страшного. Головне, що наш сезон получився, він був результативний, це дуже радий, коли ловиться саме перша риба, вона надзвичайно важлива, тому що цей трепіт, це, це ну, не, ніколи не передасиш це відчуття першої риби в сезоні. Це те, про що мріє, напевно, кожен рибак, і мріє про те, що воно сталося якнайшвидше. Тому це класно, це драйвово і це суперово. А сьогодні я хотів би на практиці розповісти і показати взагалі, як кормитися по холодній воді. Тому що я розказував, і на інших каналах є відео про те, як кормитися по холодній воді. Є теорія, але я розкажу практику, яка принесла результат. Я би сказав взагалі так, що ловля по холодній воді весною та осені – це, напевно, найбюджетніша ловля, яка може бути в карповому сезоні. Чому? Тому що треба використовувати, щоб використовувалось мінімум кормів, мінімум дрібної фракції і все. Сьогоднішні рибалки ми використовували стік чотири ікс, ми його використовували як для стіка.
Ось такого стіка. Це робочий наш стік, куди входить пеліс саме чотири ікс, ну і плюс деякий крушений бойл і попапчик, який ми використовуємо постійно для ловлі. Тобто десь щось треба підрізати, щоб плавав, балансував. І ось такі от методом ми це все всипаємо сюди, перемішуємо і додаємо трошечки секретного ліквіда. Ліквід секретний, кальмар. Трошечки туди додаємо, змішуємо і з цього ми робимо отакі от стіки. Сіточка двадцятка, холодна вода. Стік виходить такий втрамбований, для того з додаванням попапа, для того, щоб він, коли попадає на дно, гарненько розривав і таким чином робив ефект якоби гейзера. І цим зацікавлював би нашу рибу. В поводках використовуємо гачки восьмого та десятого розміру, White Gape, корда White Gape, і так само використовуємо пібішка десятка Jungle Hook. Використовується попапчик так само вісім міліметрів. Топові смаки криль креветка, можна використовувати кислу грушу, халібут і Т два криль креветка на те, що у нас було дві покльовочки. Це без Б, без різних так реклам і всього іншого. Це те, як, як є. Carp Drive вже давним-давно ловимо на свою продукцію, поважаємо її, рибаки поважають нас, отримують класні результати, тому а для чого ловити на щось інше? І взагалі, а стоїть ли? Тому ось такий от наш смак приніс нам дві покльовочки. Це у нас золотисто-помаранчевий колір Т два десять міліметрів. Балансова насадка. Єсть. Що ми робимо? Е, тактика закорму досить проста. Є дві точки зліва на дистанції сто п'ять та сто шість метрів. Вони кормляться мелкою фракцією. Тут уже стік чотири ікс перемішаний з вареною коноплею. Ось такий от стік ми засипаємо. Засипаємо небагато, це десь в районі однієї півтори жмені, ну грам, я би сказав, сто, ну потолок сто п'ятдесят. Тобто дві точки ми кормимо на такій дистанції. Дві точки справа ми взагалі не кормимо, використовуємо сухі стіки, один стік сухий, другий стік і поїмо в кальмарі. Права сторона поки не працювала, працювала тільки ліва сторона, і то одна палка. В інтервалі дві покльовки були в інтервалі тридцять-сорок хвилин. Тобто зловили рибку, через сорок хвилин була покльовка, і ось вже фактично години три покльовок ми не бачимо. Погода міняється, хмари то приступають, то відступають. Ну, погода цікава, карпова, але більш покльовок поки не бачили. Я надію, що вони ще обов'язково будуть.
Для того, щоб показати в дійсності, на яку оснастку ми, я ловлю і якийсь як використовую, зараз ми перезакинемо удилище і покажу, що куди вдіваємо. Дані дві палки, як я вже повторюся, ті, що стоять справа, закидували з руки, закидував з руки. Ну, скажімо, такий більш пошуковий варіант для того, щоб знайти рибу, де вона може бути, на якій дистанції. А там уже визначаємося з тим, чи перекидати на цю дистанцію, чи ні. Можна кинути зараз день трошечки далі, або навпаки ближче. Ну, треба шукати, пробувати. Ми маємо знайти ключики, тобто в деяких випадках риба більше хоче навіть того самого е- діпованого стіка, тому що ну, треба їй, скажімо, такий більш насиченіший корм, і це треба теж враховувати. І так, у нас йде шок-лідер, це у нас іде лідкор, на лідкорі у нас насадка вертольот. Тобто використовуємо більш таку делікатнішу насадку, не, не кліпсу, для того, щоб риба, холодна вода, риба не активна, ну і взагалі, щоб не відлякало неї на нашу глуху насадку. Попап креветка вісім міліметрів, гачок корда кренк вісім міліметрів. Ми робимо насадочку, кидаємо в суху, тобто у нас тут паличка без різних закормів, без нічого. Пошукова. Зараз попробуємо вкинути інше місце. Так, щоб розуміти, де я ловлю, стараюсь на палках робити мітки за допомогою будівельного скотча. Тобто беру кусочок скотча, обмотую жилку в тому місці, там, де у нас іде покльовка. Вже в, то, господи, в тому місці. На самій, біля самої бобіни, в тому місці, де у нас була покльовка, чи в тому місці, де ми ловимо. І таким чином фіксуємо місця саме риболовлі. Трошки, трошки лівіше і менш сильніше. Отако десь. На дистанцію метрів вісімдесят, ні, більше, дев'яносто. Гарно пішла, дно. Так як груз у нас протягнувся легко, дно, дно, думаю, тверденьке, хорошеньке. Так що все у нас зараз буде ще покльовка, вже буде третя. Ха-ха! Де третя покльовка? Зараз буде. Є. Таким чином ловимо. Тобто я вважаю, що не тільки я вважаю, і рибаки вважають, що риболовля по холодній воді надзвичайно бюджетна. У нас пішло чотириста грам стік мікса чотири ікс від нас, від Carp Drive. І у нас пішло так само чотириста грам коноплі. Все це добова норма. А, ще трошки використовував розчинні бойли, такі як Криль Robin Red і Кальмар Робін Ред. Їх теж можна додати, вони не вважаються кормом важким, тобто вони можуть привабити рибу саме в точку, але використовувати я якби в розумінні ловлі саме через кораблики, тому що з помбом ну, можна розсіяти місце лову, точку лову, і риба в таку погоду, якщо вона почне багато де шукати, може вас і не взяти, тому це треба теж враховувати. І от таким от чином ми ловимо, і в нас виходить ловити і відкривати сезони. Не тільки в нас, а в наших е, друзів, наших клієнтів, наших е, побратимів. І тому це нас радує і це нас підбадьорює для того, щоб ми робили нові та кращі продукти, нові та кращі новинки для вас. Щоб ця рибалка, коропова рибалка, ваша коропова рибалка приносила задоволення, спокій, е, задоволення, спокій та трошки розслабило ту голову. Якось так. Так що, так що все буде Україна. <laughs> Чекаємо далі рибку. Ох ти малий. Яка риба активна, правда? Сьогодні в нас кінець березня, двадцять шосте число. Але ми зловили такого красення. три шістсот сімдесят п'ять, якщо бути точним, мали з собою вагу, вагу хорошу. Дивіться, він не заспокоюється, просто <laughs> його неможливо взяти в руки. Він настільки, настільки активний, настільки сильний, що ну реально просто красота. Відкрила сезон двадцять третього року, то вона така дорога і така бажана і, напевно, найкраща. Більше не будемо її мучити. Оцьомаємо ще два рази. Поставимо воду, погладимо і, звісно, він на місці стояти не хоче. Він сказав, хлопці, пока, скоро зустрінемося. Того що рибалка — це драйв, це задоволення, це кайф. Ловіть рибу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчики, все як треба. Дивіться наш канал, у нас багато цікавої інформації, цікаво про рибалку, про коропову рибалку. Тому залишайтеся з нами. Вперед до перемоги, вперед на рибалку. Слава Україні!